Імплекс. Імплекс. Ще для імплекс знімати. Демонструємо йому, відразу демонструємо і всім. Це відео називається «Приблизно». І це найточніший опис того, як ми готуємось і знімаємо наші відео. Як ми підходимо до зйомок, до підготовки тощо. Загальні організаційні моменти. Перш за все, регулярність – це база. Протягом 6 місяців ми вже записуємо ці відео і ми зустрічаємося двічі на тиждень регулярно і взяли собі за правило також регулярні публікації, а саме раз на 2 тижні у нас виходить нове відео. Зазвичай цикл виготовлення одного відео, але насправді не одного, а там трьох, наприклад, або двох, складає 3 дні. Тепер, наприклад, ми зустрілися вівторок, перший день ми собі абсолютно якось так чилово розганяємо ідеї, якщо є натхнення, якщо нема, там можемо не розганяти, їмо піцу, тобто дуже така творча атмосфера.
Привіт, мене звати Дмитро, я режисер, оператор і монтажер. Еволюційно до цього дійшли, що ми цю систему створювали, де перший день це реально для розгонів, для ідей, для якогось аналізу. Це було дуже важливо, тому що тут це задає якийсь такий напрямок, типу, що ми рухаємося, ось наші ідеї, ось що відбулося за минулий, наприклад, тиждень, і ми вже формуємо самі ідеї.
Ось ми створили там, наприклад, 4-5 ідей. На другій зустрічі задача до цих 4-5 ідей зробити якісь сценарії. Базові сценарії, тобто це там кістяк, якийсь, про що в цьому відео потрібно буде розповісти.
До цього Ярослав витрачав на створення одного сценарію 3-4 години. Ярослав сказав, що він дуже стомлюється, я йому запропонував використовувати чат GPT. Не як створення основи, а кістяк. Ми комбінуємо насправді і використовували і повний сценарій, де саме згенерований чатом, а нами редагується.
Да, деколи в моменті ми ще відразу дошліфовуємо сценарій, тобто там можемо відразу його покращити, або не відразу, або залишити навіть так, як є, тому що ми бачимо, що це прям ідеал. Ну, на наступний день зустрічі ми просто приходимо і знімаємо. Ми домовляємося на якусь годину, Діма готує нашу студію, світло вже виставлене, камера вже стоїть, ми приходимо, ми просто відкриваємо ці сценарії, швиденько знімаємо, буквально там, ну, одне відео десь знімається півгодини, плюс-мінус.
Більше двох-трьох відео ми не можемо за раз зняти, тому що це велика концентрація уваги і сил. З мого боку, наприклад, я слідкую за тим, що Ярослав може говорити по сценарію або в імпровізації, тобто я чую структуру речення і розумію в моменті, як я буду це монтувати і як це все слухається. Також я спостерігаю за енергією, тобто Ярослав, якщо буває просідає, я йому кажу, типу, Ярослав, ми трохи просіли, тут мало дуже енергії і сил. І як я знімаю, ну тобто як Ярослав виглядає, що там по світлу, тобто я контролюю такі моменти. З Ярослава сторони треба тримати енергію, треба тримати фокус на тому, про що він говорить, треба перезаписати, він теж слідкує. 30-40 хвилин на одне відео – це величезний фокус, в якому мозок реально може закипати. Але ми тримаємося структури, що допомагає нам не вилітати, триматися і взаємодіяти в цьому процесі.
Крім зйомок тут в студії, ви бачите ще кадри там з виробництва десь, можливо, інших людей і так далі, вставляються в готове відео для того, щоб проілюструвати ті чи інші слова або показати ті чи інші процеси. І дуже часто буває так, що саме відео, які зняті на виробництві, це те, що йде слово в слово по сценарію, там зазвичай якісь Кілька фраз, тобто це не лише ілюстрація, а це ще може бути і частина основного відео, і так запланованого з самого початку. Для того, щоб картинка трошечки змінювалася, обстановка трошечки змінювалася, і це не набридало. Також за цей час ми максимально оптимізували процес. Ну що ж, давайте про це і поговоримо. І є три основних підходи до того, як ми знімаємо наші відео, і до того, як ми готуємося до цих зйомок. Перший – це повна імпровізація. З плюсів тільки здається, що це насправді доволі швидко, що тут не потрібно ніякої попередньої підготовки і можна відразу щось знімати. По-друге, це в принципі доволі щиро, але є величезний мінус. Мінус заключається в тому, що Дмитру потім потрібно дуже багато всього вирізати. Якісь зайві фрази, зайві звуки по типу е.
Коли ми знімаємо повну імпровізацію, то важче і довше стає на монтажі, тому що потрібно сформувати думку, не втрачаючи, буває Ярослав щось про щось повторюватися, і треба зрозуміти спочатку весь текст, потім зрозуміти, де саме повторюваність, де можна прибрати, щоб це не втрачало сенс.
А ще буває, що в моменті зйомки ми деколи упускаємо якесь важливе уточнення, або просто не те, що упускаємо, його не було. А потім, коли ти дивишся змонтований матеріал, ти розумієш, що окей, отут було б добре додати оці два слова, щоб вони краще розкрили думку або краще дали зрозуміти глядачу, що малося на увазі. Тоді це теж знімається на телефон, десь просто в машині або отак от під ліхтарями, коли до тебе підходять рандомні люди і заважають. Підхід №2 – це часткова імпровізація. Коли ми робимо сценарій, умовний сценарій, який складається, наприклад, з 5 великих тез, на кожну із цих тез маємо по 2-3 підтези, і я своїми словами щиро, живо розказую свої думки, опираючись на те, що написано. Завжди відслідковую ту думку, яку потрібно сказати, і основні моменти, які потрібно сказати. Тобто, наприклад, ось тут у мене сценарій, буквально 10 слів. І це мій улюблений формат, тому що, по-перше, всі твої думки структуровані, все, що ти хочеш сказати, і ти записуєш просто тезисно по одному-два слова, щоб не забути, щоб нагадати собі свою думку ж, яку ти хотів донести. По-друге, немає відчуття такого, що ти читаєш з папірця і що це все дуже якось неприродньо і награно.
Ця імпровізація створилася завдяки тому, що Ярослав може вивести цю імпровізацію, тобто в моменті, коли він має тезісно напрямок, і він не втрачає думки, бо комусь може бути це дуже складний момент, де це допомагає Ярославу, типу, триматися структури в моменті, да, і одночасно бути живим. Це такий симбіоз того, бо це саме частина Ярослава. Саме, і це дуже класно, тому що у кожного є своя сильна сторона, комусь легше тільки по сценарію, комусь важко вообще при будь-якій напрямку, комусь легше, коли є структура мінімальна. Тобто, і це цікавий момент, де знаходиш саме той варіант, який підходить Тому, хто перед камерою.
Третій підхід – це повний сценарій. Це коли прописано буквально все до слів, і тут є теж свої плюси і свої мінуси. З мінусів це те, що подача виходить дуже сухою. Тому навіть в таких відео я стараюся додавати якісь свої коментарі, я стараюся якось розбавляти сухий сценарій якимись своїми додатковими словами, коментарями, можливо, навіть якимись жартами, якщо вони приходять в голову.
Ми обговорюємо сценарій, обговорюємо ідеї. Я пам'ятаю, про що говорив Ярослав, і в моменті, коли Ярослав іде чисто по сценарію, я пам'ятаю, що о, тут була історія, його зупиняю, кажу: слухай, додай типу історію. Або, наприклад, наступного разу я йому перед відео це кажу, щоб Ярослав знав, що о, і тут історія розказується. І це, до речі, теж ця структура не одразу з'явилася, просто помічаючи, що ага, тут не вистачає, і разок проговорив Ярославу, помітили в моменті, а потім уже в самому моменті Ярослав уже знає, бо я йому попередив. Тобто це прям ця структура теж створювалася не одразу, але вона теж дуже допомагає в моменті навіть сухе відео, або там серйозне, або правильне, трошки додати життя. І Ярослав з цим дуже круто справляється, тому що він такий: о, точно! І все. Що мені подобається в Ярославі, коли він, типа, якщо він типа, десь просідає, він такий: так, все, поняв, ту-ту-ту-ту, побахав, все таки, і одразу полетів. Ну, це дуже класно.
Для тих, хто уважно дивився відео на нашому каналі, для них дуже чітко можна побачити різницю. От, наприклад, в цьому Implant for revision hip surgery і в цьому. А ось ця прекрасна футболочка, в якій я зараз знаходжуся, це наш. Я навіть не буду пояснювати, який шматок який, ви самі все прекрасно бачите. Коли ми починаємо знімати, буває так, що, не знаю, якийсь ментальний стан чи ще щось на початку цих зйомок, ну, воно йде чисто якось по сценарію, сухо, а потім уже десь там з другої хвилини починається імпровізація, починає генерація думок відбуватися, і все йде легше, природніше, живіше і від себе та з душею. То, так би мовити, смак приходить в процесі. Отже, що ж насправді працює найкраще? З досвіду це саме другий підхід, коли ми робимо відео, готуємо його тезисами, так би мовити, часткова імпровізація. Тому що вони швидко готуються, швидко знімаються, вони живі, вони справжні, вони експресійні. І що саме головне, в цей момент в кадрі справжній титул. Чому це важливо? Тому що ми не просто знімаємо якісь рандомні ролики, в нас є якась певна структура, якась певна гіпотеза, ми поставили собі якісь KPI і певну мету, тобто це якась стабільність, розвиток, оптимізація і регулярність. Потім ми це все зберемо десь через півроку, проаналізуємо, подивимося, можливо, знову зробимо якісь висновки. У нас безвідходне виробництво, тобто ми знімаємо довге відео, публікуємо його на YouTube, нарізаємо його на шорти. Деколи це теж відбувається з різною, так би мовити, успішністю, але використовуємо це в наших інших соцмережах, тобто прям безвідходне виробництво. Оптимізація. На жаль, інсту ми професійно перезапустили тільки зараз, тому що рік до того вона була, можна сказати, закинута. Зараз має бути прям значно краще. Так що, якщо ви ще не підписані, то саме час підписатися, можливо, навіть замовити щось, може, в нас є якийсь спектр послуг, який вас цікавить.
Не соромтесь. Чому виникла взагалі ідея зняти це відео про те, як ми знімаємо YouTube, які підходи ми розробили, що ми оптимізували, як це працює. А по-друге, Льоня запитав, підійшов, зайди в кадр, покажись. <laughs> І от ми сьогодні якраз прийшли йому показувати, як це відбувається, і вирішили, а чому не показати всім в цілому? Тому що він хоче для свого бізнесу, для Імплекс. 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 Тому що він хоче для Імплекс знімати певний контент, який йому потрібен для просування, і, власне, демонструємо йому, відразу демонструємо і всім. А для тих, хто хоче повторити, там, знімати YouTube для свого бізнесу, чи свій особистий, чи щось таке, можемо теж поділитися контактами Дмитра, можете переймати наші практики. Ну тільки дуже важливо, що вівторок і четвер – це вже заборонені дні. Тут на святе не посягайте. І пам'ятайте, іноді приблизно, але вже краще, ніж ідеально, але ніколи.